Чи правда, що лесбійки більш ймовірно отримують мультиоргазми? Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня. І сьогодні я вам розкажу про мультиоргазм. Мода і забавка з порнографії чи щось реальне, що можна привнести в своє сексуальне життя. Мультиоргазм, іншими словами, множинний оргазм – це здатність жінки після першого оргазму при стимуляції далі отримувати наступний і наступний оргазм. Дійсно, гомосексуальні жінки статистично ймовірніше отримують множинний оргазм, тому що стимуляція продовжується, так як вони не займаються сексом з чоловіком. Чоловіка після ерекції не настає рефрактерний період, тому що це жінка, да? Вони, продовжуючи стимуляцію, виходять на множинний оргазм. Чи вроджена це історія? Ні, не вроджена. Це питання техніки, навички і якогось нашого, знаєте, внутрішнього сміливого бажання забажати, захотіти і відтворити ще. Але буває так, що під час стимуляції головки клітора після першого оргазму жінка відчуває чутливість, таку, знаєте, дещо болісну. І стимуляцію потрібно замінити на м'якшу. Наприклад, якщо головку клітора стимулювали пальцями, то вже після першого оргазму краще спробувати стимулювати її долонею. Тобто ми до нервових закінчень все ще доторкаємося, ми все ще оцей приток крові зберігаємо, але слизова оболонка не так натирається долонею, як вона щойно була натерта пальцями. Це маленький такий технічний момент безпеки. Що ще внутрішнє в собі треба помітити, якщо хочеться мультиоргазмів? Звичайно, мультиоргазмів хочеться в значенні як більшого мультизадоволення. І, звичайно, що жінка, якій важко погодитися на ось цей реальний оргазм з партнером, іноді буває страшніше уявити, що оця увага до неї, оцей прожектор, направлений на неї, залишається на ній ще довший час. І, звичайно, жінки, які хочуть тут і зараз, жінки, яким треба багато задоволення, які не зупиняються, вони просто продовжують отримувати задоволення, і множинний оргазм відбувається знову і знову.
Знову неочікуваний врив в це відео. Так, я Віка, співзасновниця каналу «Це між нами», і я нагадую вам, що у нас є власний офігенний секс-шоп. Переходьте до нас в Інстаграм та в Телеграм та купуйте найкращі і найтехнологічніші девайси, з якими от точно всі можна сказати: єй, я крутий, крута, бо я купую ці секс-іграшки і мені не соромно.
Посилання в описі.
Чи буває множинний оргазм в чоловіків? Ні, не буває, тому що після сім'явиверження в чоловіка настає рефрактерний період. Це зона повного незбудження, тобто період, коли серцебиття якраз має повернутися в норму, член після ерекції повертається в норму, усі сім'яні пухирці та залози заспокоюються після оцього збудливого сексу, після сім'явиверження. І саме на етапі рефрактерного періоду ми зупиняємо сексуальну активність. Іноді жінки навіть ображаються, кажуть, що він якийсь там відсторонений, в мене відвертається, спить, щось там іде курить, образливо. Але це рефрактерний період, це повна незбудливість, а іноді навіть от фізичне небажання, щоб доторкалися далі. І от саме в цьому періоді ми уже і не можемо продовжувати стимуляцію, а значить, ось цей наш мультиоргазм, множинний оргазм неможливий. Але буває так, і це я вже вам розказую плітки моїх клієнтів-чоловіків з сексології. Буває так, що в чоловіка рефрактерний період досить короткий. І він, от знаючи, що довго сексу не було, він не зупиняється на цьому першому оргазмі. Тобто він дійсно отримує оргазм, еякуляція відбулася в презерватив, він продовжує цей секс, рефрактерний період в нього непомітно для жінки пройшов, оця еякуляція перша така швидка, як вони кажуть, така соромна, така позорна, да, відбулася. Він продовжує фрикції, він отримав більше часу, тому що тривалість статевого акту подовжується після першої еякуляції, да? І виходить, що тривалість сексу довша, і він вдруге еякулює. Це не мультиоргазм, але це досить яскрава і інтенсивна оргазмічність в житті чоловіка. Якщо у вас так, це може подовжити статевий акт, це може давати більше задоволення вашій жінці і вам. Але буває так, що на другий секс після першої еякуляції немає емоційного бажання йти. Оце саме рефрактерний період, і це теж нормально. Якщо вам раптом не вистачає часу принести задоволення вашій партнерці, то вам потрібно почати фрикції з партнеркою трошки пізніше, тому що дійсно час до оргазму у жінки, він довший, прям хвилин на 7, 9, іноді 12. І виходить, що жінці 12-15 хвилин треба до оргазму, а чоловікові, наприклад, 4. І от важливо, щоб оцей час він припав не на після еякуляції чоловіка, і в нього ще й рефрактерний період бахнув, і вона, бідна, сидить, а він відвертається, лягає спати. А саме в прелюдію.
Тобто розігріти жінку до фрикції так, щоб в неї це було не початок збудження, як в чоловіка, а прям вже гарненьке плато. Тому що виходить, що в чоловіка від початку збудження до еякуляції ось там ці 3-4 хвилиночки, а їй треба бути на плато, щоб це було 4 хвилиночки до її оргазму. І, до речі, от на мою думку, це не науковий термін. Мультиоргазм – це коли партнери закінчують одночасно, коли вони в цьому такі, знаєте, щирі, відкриті, і вони навіть, от знаєте, там влаштовують якісь такі не злі, а дуже добрі перегони, да, хто там швидше, довше, яскравіше оргазмує. І це може бути елемент такої веселої, теплої, пристрасної гри. Тож мультиоргазм – це не щось, за чим потрібно гнатися, але це той досвід, який показує вам можливості вашого тіла, показує вам вашу майстерність, якщо ви радієте від мультиоргазмічності вашої партнерки. Тому, якщо хочеться, починайте, пробуйте і практикуйте. А якщо не хочеться, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому. А взагалі, якщо вам цікава тема секс-освіти, ви можете стати нашим спонсором чи спонсоркою і допомагати поширювати освіченість українців ще швидше і ще якісніше. Для цього переходьте за посиланням в описі до цього відео. А зараз я вас відпускаю. Всім вдалого дня, мультиоргазмічного настрою. Напишіть, до речі, в коментарях, в кого був мультиоргазм, дівчата. І до нових зустрічей у нових відео. Па-па!